Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. У нас сьогодні 18 березня. Я прийшла в парник свій чи в тепличку після роботи і хочу почати висадку помідорів. Не знаю, рано, не рано, бачу, люди вже починають садити в неопалювані теплички, такі як у мене. Тому буду пробувати і я. Можливо, не всі. Ну, частину я садила в хаті, буду сюди їх пізніше тільки пікірувати у квітні, а частину буду прямим посівом у ґрунт робити. Буду ще під укривний матеріал, такою ж плівкою, як у нас накрита теплиця, такою самою буду укривати я ще і зверху помідори. Пролью теплою водичкою, щоб там був такий, ну, як не термос, а такий тепловий ефект, і накрию її. Не вистачає трошки мені агроволокна. Ще повинно або завтра, або післязавтра прийти агроволокно, то ще буду агроволокном ще зверху укривати. Землю вчора підготували, все тут перекопалося і насипала я перегною такого гарного сипунця і все, більше нічого додавати не буду. Просто садитиму чи сіятиму і поливатиму теплою водою. Ось редисочка моя, я зняла з неї вже плівкою, тільки агроволокном її накривати і все. Гарненько вся один в один зійшла, красивенька. Капуста також вилазе, але ще не вся, не повністю, тому поки плівку знімати з неї не буду. Зараз, друзі, покажу вам швиденько огляд насіння помідорів, які буду висаджувати. Це у мене Фатіма, томат Фатіма. Це я брала на вагу 20 грамів. 20 грамів в зеленому світі я платила 120 гривень за ось цей пакетик. На вагу продається, друзі, там, де я купувала, від 20 в тому магазині грамів. Тому більше я не брала ніяких, ну, можливо, все-таки буду брати, тому що в таких пачках, навіть самих великих, дуже помало насіння. От дивіться, це бичаче серце. Тут 1 грам або 1,5 грами. Ось тут що пишеться? 1, а Ріо Гранде 1,5 грама пишеться. Ось таке фасування. По 5 грамів, навіть по 5 грамів немає такого насіння. Оце тільки, де я виписувала Дніпросорт насіння овочі, це вже відкриті, бо я по чуть-чуть почала висівати, по 10 грамів. Ось така пачечка 49 гривень, 10 грамів насіння. Я якби знала, що я не зможу більше знайти, і взагалі тоді я не думала, що в мене будуть більші об'єми, бо я збиралася в своїй маленькій парничку своєму садити і робити ще з віконних рам, ну а потім все ж помінялося. То я думала, мені вистачить.
А виписувати там ще додатково дуже довго йшла посилка. До цього часу вона б мені могла не прийти, вона прийшла б мені, ну, коли ми вже, ну, там дуже довго, до місяця ми майже чекаємо, тому що там дуже багато замовлень. Вже на слідуючий рік, якщо не зберу свої, а я буду старатися зібрати свої, правильно. Я в тому році зібрала, в мене миші їх поїли. Томат загадка ось такий. Вже я показувала неодноразово. І ось тут томат волгоградський теж 10 грамів. Ось такий ляна, ну це насіння Черкащини. Це я вчора попросила чоловіка взяти, і він зайшов, мені купив ось тут 3 грама. Але насіння Черкащини я в тому році садила каліфорнійське чудо перчик, він дуже-дуже погано вийшов. Тому я їх намічу і подивлюся. Можливо, вони зійдуть гарно, але буду перевіряти. Ще буду докупляти, друзі, помідори, тому що тут не все. Це ж тільки початок. Можливо, ще буду на розвіз і купувати буду тоді на той рік, тому що таких, як я хочу, ну, дуже маленькі пачечки, а платить 18 гривень за отаку пачечку, ну, це зовсім невигідно. Тоді ось бичаче серце, десь в мене вже відкрите воно є. Оці помідори в синіх пачечках, друзі, то я брала неодноразово. Я їх брала, коли висівала собі, то, в принципі, непогані вони. В тому році я брала і рожеві, і червоні великоплідні, і Ріо Гранде брала я такі не один рік, і Саньку брала. Нормально, виходить розсада, виростає, і помідори ті, що на пачечки намальовані. Ось брала і Ріо Гранде, і ще одну Ріо Гранде. Ну, це мені не вигідно. Якийсь банан червоний, новенький. Ага, це вже редиска. І в мене тут малесенькі пачечки, ну це чисто більше для себе, бо тут по 30 зернинок всього. Я вже огляд робила. Також Ріо Гранде, бо це ж я збиралася тільки собі висаджувати. Далі Кенігсберг. Треба витягнути, бо погано показувати. Рожевий мед, хурма. От хурми б мені ще хотілося купити більше. Золоті куполи. Золоті куполи я не знаю, які вони. Одеська сливка, лагідний, також лагідний, більшу пачечку можна було б купити ще. Це я вже садила, тут нічого немає. Кібіц називається. Оце волгоградський ранній. Ну, мені більше волгоградський пізній подобається. Ото там 5,95, то пізній. І київський. І ще б я оце хурму взяла.
Більші київського більшого взяла і ще, можливо, ляни. Ну, все попереду, ще тільки початок сезону помідорів у мене, тому буде видно. А дощ у нас пере і пере, піднявся більший. Ось так сію помідори, не знаю, чи густо це, чи рідко це. Кину трошки, мені кажеться, наче їх там геть мало-мало, кину, ще чуть-чуть докину. Вже мені наче як і багато. Ну, буде багато, буду проривати. Пробую. Для себе, як садила раніше, там з тих маленьких пачечок кинеш по пару зернин, то якось воно й нормально. Ну, а вже в трохи більших об'ємах, то трошечки і не знаєш, скільки його кинуть, бо ж його буде багатенько тут. Це тобі не 5 рядочків. Висаджуюсь, бачите, скільки вже посадила. І ще є робота. Оце вже, друзі, справжня весна. Останніми днями у нас кожного дня курличуть пташки. Повертається з вирію. Значить, буде весна, значить, буде тепло. Гляньте, який ключ здоровий. Вчора летів такий здоровий, ще більший, ніж цей. Сьогодні оце вже вдруге. Перший раз я не встигла зняти. Десь курликало, а де, поки вийшла. Красота. Чомусь дивишся і в серці защемляє. Красота. Нарешті, друзі, закінчила. Все посадили, полили, накрили. Отак підписано, скільки рядів, який сорт і все. Покамість буде так, під плівкою.